Сіль, слухайте, ну це абсолютно натуральний продукт. Реально. Жодних тобі єшек. Це, це, ну, отак. Ай. Це я пригадую ще ті часи, коли я не бухала.
Okay, let's go.
Так. Іть. Гарно. Я вважаю, це найкраще комбо для недільного вихідного. А як ви думаєте? До речі, ви пробували взагалі щось від П'яної Вишні? В мене це все почалось, напевно, з цієї вишнівочки. Просто вона дуже часто траплялася мені в інстаграмі, і я вирішила, чому би і не спробувати. Інше я сьогодні буду пробувати вперше. Ну, по-перше, це якийсь у них е, лимонад, він безалкогольний. Спробуємо. Вот. І ще в них є така закусочка, горішки пармезан. Ну що, будемо пробувати? Давайте спробуємо. І, до речі, бокальчик. Бокальчик One Love. Я, яка обожнює різний посуд, а от таку грацію, таку красу, ну це, ну, ну це неймовірно гарно. І таке пропустити, я вважаю, за гріх. Так, ну що, почнемо. Так як у нас сьогодні було трошечки гучно, потрібно розслабитися. Так, ну що, пробую. Кожен раз, знаєте, нові емоції. Ой. Це, це, ну, отак. Ой. Ну що? Мимо. Ну, щоб цей рукозадік і не зробив таке. Серветочка, серветочка. Так. Зараз ми так зробимо гарно. А то що ми ото, алкаші, що ли, якісь ото? Звісно, ні.
Two thousand years later.
Налаштувалися, ніби нічого не було. Знаєте, кожен раз, коли кусту...
Знаєте, кожен раз, коли куштуєш цю вишнівочку, знаєте, такі якісь різні емоції. І я, ну, можу сказати, що найперше, що може згадатися, да, це, звичайно, за запахом, це такі, знаєте, оці цукерочки, які дарували з таким ароматом лікеру, це з вишенькою. Це такі батьківські цукерки, які колись е, дарувалися раніше, але ти там по-тихому підрізав одну цукерочку і потім ходиш е, весь день веселий. Поїхали, так. Так просто подивіться, який колір. От запах, ви знаєте, таке, таке ще є, трошечки мені віддає оцим компотом з черешні, домашнім компотом з черешні, просто, просто кайф. Ну, це я пригадую ще ті часи, коли я не бухала. <laughs> Це було давно. Будьмо. Оцей, знаєте, за що я люблю саме п'яну вишню, а не інші ці всі настоянки? Іноді навіть крафтові вони для мене занадто солодкі. Тут такий, знаєте, баланс і цукру, і свіжості. Ну, просто... Це не реклама, мені не платили. Я справді це люблю. Так, але, як то кажуть, потрібно закусити. От тут такий бантик. Це все потрібно розпакувати. Так. Так, я так взагалі не дуже люблю ці всі бантики. Господи, прости. Хоп! Тут навіть щось написано. А, склад, мигдаль обсмажений, фундук, твердий сир, вершкове масло, вода, морська сіль. Слухайте, ну це абсолютно натуральний продукт. Реально. Жодних тобі єшек. Вообще супер. Так, ну що, давайте далі розпакуємо ці стрічечки. От я не знаю, хто це його так робить. Так, можливо, і потрібно, але не гаємо час. Гаємо час, та гаємо продукт. Так. До речі, помітили, в мене такий тут подіум. Бачите, він ще крутиться.
Це була знижка в Сінсей. Я її придбала. Так, з чого почнемо? До речі, я обожнюю і фундук, і мигдаль. Ну, мені здається, що тут не тільки він, бо мені здається, що тут ще є кешю. Можливо, я помиляюсь. Ну, ось дивіться, яка краса. От. Такий, знаєте, весь реально за... запакований в пармезан, в сир. Дуже-дуже, дуже так виглядає смачно. Ну що, пробуємо? Перший кусь. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Знаєте, такий смак? Mm. Такий смак, знаєте, оце змішаний. Солодка вершковість, оця соленість справжнього пармезану, вот, пікантний горішок. Ну, це так, щоб їсти е, окремо? Ні. Якось мені не дуже. От разом, давайте спробуємо разом. Це був, до речі, фундук. Зараз спробуємо мигдаль. Но тепер ми будемо це робити правильно. Ми будемо трішечки надпівати і закусювати. За вас, за П П О, за З С У, за всіх причетних. За те, що ми сьогодні живі, здорові, можемо дивитися YouTube, можемо знімати YouTube. А ви також можете поставити лайк цьому відео, написати коментар для того, щоб наступні відео виходили якомога швидше. Так, будьмо. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. А тепер заїдаємо. Ви знаєте, а тепер... Тепер якось воно балансується. Чесно. Зараз воно от прям м- прикрасило цю солодкість за рахунок цієї вишні. І от прям реально дуже смачно. Дуже смачно. Мені дівчата порадили минулого разу, коли я в них була, порадили оці, оці горішки. Я можу сказати, що тепер, тепер я їх буду брати частіше в такій комбінації. О, боже, як смачно.
Це взагалі законно? Бухати і знімати контент. <laughs> Ще в нас є з вами такий безалкогольний лимонад. Він у нас нам іде на базі вишні. Це йде в одному стилі, такому, знаєте, гарному. Вони завжди нагадують чомусь е- Київ чи Одесу. Знаєте, напевно, часів е- оцих двадцятих років. Я знаю, я знаю, що воно мені, знаєте, в мене асоціація, я коли дивлюсь на оці всі картинки, да, от на, на цю дівчину з вишнею, на оцей е, неймовірний е, стаканчик, бокальчик, я пригадую одразу фільм наш український, знятий ще за радянських часів, «За двома зайцями». А, до речі, до речі, найцікавіший факт для мене був такий, що в дві тисячі, дай Бог мені пам'яті, в дві тисячі п'ятнадцятому році в Маріуполі е, знайшли повністю україномовну версію цього фільму, яка була першою. Бо е, ті, хто пам'ятають цей фільм чи колись бачили, е, взагалом він був такий, знаєте, як ото російськомовний або з суржиком, да? А тут він повністю україномовний. Знаєте, коли я його почула вперше, там це був рік, напевно, дві тисячі шістнадцятий, коли його пустили там по Т Б. Знаєте, я і так він був такий, знаєте, це була наша класика української літератури і українського кінематографа. Але в цьому українському форматі повністю це було взагалі так неймовірно, так автентично. І от якщо, да, порівняти, то ви почуєте, да, там та ж Проня Прокоповна, е- її грає Маргарита Криницина, наша українська акторка. От вона навіть звучить інакше, і навіть ставлення до її персонажу абсолютно різне, коли вона спілкується там мовою Росії на, з цим суржиком, і коли е, вона спілкується сама без цього звучання. Ну, це абсолютно полярні речі.
Не за ваші магазини я йшла. Я вас любила, а ви осоромили на весь Київ, на весь Подол.
Тому і ті, хто не бачили, я загалом вам рекомендую подивитися, бо це реальна класика. Ну що, відкриваємо. Так. Так, акуратно не зламати ногті, бо мені ще не скоро на манікюр. Ай!
А! Піниться, піниться, піниться. Так. Я собі стаканчика не брала другого. Будемо пробувати прямо отсюда. Так. Ну, м-м, цікаво. Угу. <coughs> Що я можу сказати? Дуже цікава річ. І знаєте, напевно, спочатку, коли ти куштуєш це, ти очікуєш щось інше. І перший ковток, він такий, знаєте, як ото очікування і реальність трошечки не справдалися. Але потім вже з другим ковтком мені сподобалося. Тому що, ну, написано, що це в нас лимонад. І знаєте, от завжди, коли, коли чуєш слово, ти вже розумієш, яка буде картинка. Да, лимонад – це зазвичай щось кисло-солодке. Да, таке от кисло-солодке, навіть я б сказала, що солодкість така іноді буває приторна, бо є сироп. Тут сироп не відчувається. Я тут загалом не відчуваю, до речі, соку. А його тут і нема. До речі, його тут справді, якщо подивитися на вміст, то тут і цукру нема. Тому спочатку, коли ковтаєш, не розумієш, а де цукор? Ну, лимонад, а де цукор чи сироп? А вже потім другий раз ти розумієш, що тут, тут реально сік вишневий. І що тут ще є? Що у нас тут ще є? Вода, сік вишневий концентрований, ну, діоксид вуглецю – це для того, щоб газувати цей напій. Воно газовано, воно приємно газовано, воно не таке, що, знаєте, що бульбашки потім то уходять в нос. От. Воно приємне, і я б сказала, що м- я хочу це пити. Знаєте, я хочу це пити, тому що я, чесно скажу, я не люблю надто солодке на постійній основі. Ну, буває таке, що мене там пробиває, ну, дуже хочеться з'їсти цілий торт, да, або цілу чоколядку. Але зараз це мені дуже подобається. Як домашній, знаєте, такий домашній компот, який ти робиш, да, оце відкриваєш вишні, і там така, знаєте, оце от прямо аж густа така червонюча рідина, і вона, знаєте, така концентрована, її трошечки, знаєте, розбавляєш якоюсь мінералкою, і от, от це приблизно воно, воно не солодке. І на літо, і загалом дуже кайфова річ. Дуже кайфова річ. Блін. Чого я не пробувала це Ще років п'ять тому. Бо я завжди ходила е, в нас по театральній площі і просто проходила повз. І якось, не знаю, мені так хотілося туди зайти, коли це е, його тільки відкрили, але не знаю, щось я стрімалась чи що. Але зараз я, я розумію, що я фанатію від цього. Мені дуже це все подобається, реально. Дуже просто все смачно. Я ж говорю, що горішки, от горішки, я все ж таки вам рекомендувала їх споживати саме з цими. А давайте, до речі, зараз спробуємо горішки з цим напоєм. Так, що беремо? Фундук чи мигдаль? Ну, спробуємо мигдаль спочатку. Так, експеримент. О, ну, тут солодко. Угу. М? Непогано, непогано. Так, тепер це в нас фундук. М. М. Не. Окей. Мені це дуже подобається. Реально дуже подобається. Це було дуже смачно. Там ще є дуже багато в асортименті цього закладу, цього магазину, не знаю, як правильно це назвати. Коротше, в асортименті цього бренду є дуже багато всього, в них є власний мерч, там є ще піни, шопери, я бачила, навіть є там футболки. Це ще, звісно, не придбала, але якщо раптом п'яна вишня захоче зробити мені подарунок, я буду дуже щаслива.
What? Bro, what are you talking about, man?
Отже, що я можу сказати? Мої оцінки цих продуктів. Ну, це десять з десяти. Обожнюю. Просто це для, знаєте, це для будь-яких випадків. І то, що воно коштує, ну, не бюджетно, це абсолютно approved. Тому що, ну, тут дійсно відчувається, знаєте, оці справжні якісні продукти, справжня якісна сировина. Знаєте, не пахне там гнилим чи ще щось. От пахне такою соковитою черешнею, вишнею, знаєте, оця е, мелітопольська, да, як раніше в нас була. От просто офігенний аромат, ну ні з чим не порівняється. десять з десяти. Лимонад.
Ну, знаєте, напевно, ну, давайте так. За, <laughs> за такі, за перше відчуття поставимо дев'ять. Горішки, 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 давайте так. Якщо вони йдуть у нас самі, то це сім з десяти. Якщо в комбінації йдуть, як то кажуть, сетіком, то тоді, ну, дев'ять з десяти будемо, будемо відвертими. Тому це дуже смачно. І знаєте що? Це реально круто брати з собою кудись, знаєте, влітку з коліжаночками, в парк з подружанічками, да? Перекинути по келишечку, закусити горішками, запити лимонадом. Просто кайф. Особливо сьогодні, знаєте, я от чесно, от чесно, кожен раз, коли ви відчуваєте стрес, отакий от після оцих ночних наших, ой, атак, просто зранку або заздалегідь. От знаєте, що там пишуть в телеграм-каналах, що <laughs> буде щось таке. А от, е- сходіть, купіть собі невеличкий сетік і беріть його з собою в укриття. <laughs> Повірте, вам це буде потім станеться в нагоді, тому що, знаєте, пригадую я ті часи, коли ти просто сидиш і десь там в кілометрі або там в двох кілометрах від тебе щось зривається, руш-, руйнується, і це, це кошмар капець. А отут, ну, це такий собі невеличкий, має заспокійливий ефект.
It's the one and only D O Double G.
Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. І я дуже сподіваюся, що ви не забули поставити лайк та написати свій коментар. Ну, давайте так. Розкажіть мені, будь ласка, чи давно ви знаєте цей бренд, що ви вже куштували, що вам подобається, що не подобається, і що ще ви би мені порадили скуштувати з їх асортименту. Всім па-па, до нових зустрічей!